Давайте почнемо нашу розмову з тієї інформації, яку оприлюднили у ваш у New York Times. І от що вони пишуть, що ніби, посилаючись на українського посадовця, США не дозволяє розпочати навчання українських пілотів на винищувачах F шістнадцять. Потрі, пробні польоти на F шістнадцять неможливі без дозволу Вашингтона, а лише ознайомлення з технічними умовами. Я хочу от вас що запитати в розрізі цієї інформації. Вже всі військові експерти зазначили, що для ефективного контрнаступу нам потрібні літаки. І це останнє відкрите питання, яке залишається по зброї для України. Ніби нам Сполучені Штати допомагають усіма можливими способами, надають нам озброєння, надають фінансову допомогу. Але ось в цьому питанні чомусь, якщо посилатися на New York Times, вони гальмують цей процес. Як ви вважаєте, чому?
Ну, це більше військове питання, хоча воно десь і політичне, мабуть. Ми маємо розуміти, що літак все-таки сучасного покоління, коштує немало грошей, стоїть там на найновітні технології, і освоєння його передбачає певний час для наших пілотів. І, чесно кажучи, я не військова людина, але навіть якби ми зараз і пішли в підготовку наших пілотів, то до, до контрнаступу, який ось очікується, я думаю, їх навряд чи встигли підготовити на цих нових літачках еф шістнадцять, тому що, ну, це хоча б треба пару місяців. А чи буде зараз затишшя на фронті пару місяців, я не дуже не сумніваюся. Тому ми вже отримали двадцять мігів двадцять дев'ятих від Польщі.